Соціальний маршрут номер три продовжать. Автобуси, які їздять зараз із Рясне-два до торгового центру «Магнус», вже з середи курсуватимуть до другої автостанції. Зросте і кількість великогабаритних автобусів на маршруті з шести до дев'яти. Саме через брак автобусів цей маршрут скоротили, каже директор А Т П номер один Орест Гриньків. Нагадаю, у Львові працює три соціальні маршрути. Одиниця з Сихова до університету Франка, п'ятірка з Сихова до оперного театру та одиниця з Рясне-два і вже тепер до автостанції номер два.
Маршрут номер три буде продовжений е, з дев'ятого числа, так як восьме це є вихідний день. дев'ятого числа ми плануємо продовжити його до автостанції номер два.
Вартість проїзду у цих автобусах – одна гривня, для студентів та учнів пільговий тариф у половину вартості. А пенсіонери та інваліди нічого не платять. Нагадаю, на початку цього року Львів придбав ще п'ятнадцять сучасних автобусів виробництва «ЛАЗу».